Скільки треба вживати води на день? Чи вживається, чи вважається пиття чаю в день денну норму? Рідина, мається значення рідина. Ви не про воду маєте говорити, а про рідину. Зрозумійте, будь ласка, рідина. Наприклад, фрукти – це п'ятдесят відсотків рідини, які ви їсте. Вода, чай – це все рідина. І тут вам розказують про те, ой, треба побільше пити. Знімати, і ви п'єте, супи їсте, і ви за день вживаєте три, чотири, деякі літри, літри води. А тепер представте, що у вас іде процес загоєння, або ви, значить, знаходитеся на окупованих територіях, чи у вас там безвихідь якась, і ви починаєте приймати воду. А у вас і так сечі стає менше, у вас сеча стає концентрована. Де ця вся вода буде? В вашому організмі у вас буде набір ваги. Пам'ятаєте, там було дослідження із дітками проведено. Набір ваги у людей, які мають там за сто кілограмів, то не жир накопичується у вас, то накопичується у вас вода. Просто вода накопичується в клітинах, де є знаходиться жир. Тому вам так здається, я вам знову неправильно пояснюю. Тому не жир треба лікувати, це не від того, що ви їсте багато. Я вам дуже простий приклад. На Новий рік, там на Пасху є такі, да, понаїдалися. І вас через два дня, що, вага бум-бум і в, на два-три кілограми вище. Чого? Та у вас затримка води пішла. Ось і все. Тому навчіться думати, аналізувати, не просто довіряти тому, що хтось каже. А ви повинні бути науковцями. Науковець знає, так, ви сказали, таке може бути, як це мені перевірити? Ви маєте все перевіряти, все. А не довіряти комусь на слово. Ага, Чайка розкаже, що холодна вода, то чи... А ну давай зараз, випив склянку води, пробігся, дивись, ага, работає. А якщо я, наприклад, з'їм в двадцять два тридцять шашлика, півтора кілограма з'їв, зранку роз, газованої води, відрижка, а там е, цей тухлим. Ага, дивись, дійсно так. Тобто мені вірити не треба, бо коли ви перевірите це, у вас появиться досвід. А коли у вас появиться досвід, вас не можна буде переконати в цьому. У нас тут проходив оздоровчий курс, то вже знаєте, там, як серцем працювати і так далі. Тож жінка, одна в неї були проблеми постійні з кишківником. Постійне газоутворення. Вона пила, їла, БАДи, якісь біодобавки, клізми, глисти там постійно ті травили і так далі. І ось вона у нас оздоровчий курс проходить. Значить, на фізичному рівні робить все добре, газоутворення в неї зменшується, але не зникає. Вона каже: доктор, ну що ж це таке? У мене не зникає це газоутворення. Ну, ну, ну як це так? Ну я вже все, і травки п'ю, і це роблю, і дивіться, і вісцеральну терапію роблю. Але ми ж вчили. Нюанс був в тому, що цій жінці треба було підсказати, а ще емоційний один рівень, а емоції ваші, ваше сприйняття світу. І коли вона почала з цим працювати, газоутворення повністю зникло. І ось вона звертається да, до цього, ну, до участкового там терапевта, до якого вона ходить, сімейного лікаря. І каже: все, доктор, уже все, мене вже легше, нічого не турбує, і живіт в неї спав, і болі в серці десь зникли. А чому? Тому що діафрагма дуже високо стояла, і положення серця було змінено, стул наладився, сон наладився, підшлункова стала нормально працювати. Доктор каже: а що ви робите? Вона каже: доктор, з того, що ви призначили, нічого, тому я здорова.